Секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов заявив, що, на його думку, окупований Росією півострів Крим можна звільнити лише військовим шляхом.
Это может решаться и за столом переговоров. Если не за столом переговоров, то военными целями выбирайте.
За його словами, стратегія щодо деокупації цієї території, ухвалена в березні двадцять першого року, втратила свій сенс після того, як Ерефія вторглась в Україну з кривавою війною. Данілов наголосив, що в стратегії двадцять першого року було кілька пунктів і військової, зокрема. Однак на той момент розглядався лише політико-дипломатичний шлях звільнення Криму. За його словами, тепер Радбезу потрібно ухвалити нові відповідні документи. У цей час іншого шляху, як військове рішення звільнення Криму, я не бачу. Він додав, що остаточне рішення будуть ухвалювати члени ер ен бе о, і воно буде підтверджене указом президента.
Чи поінформуйте нас, що відбувалося. Окрім того, що ми знаємо, що вони вже, е, значить, ем, підбили, я не знаю, е, танк, чи як вони там сказали, що вони забрали, вкрали, підбили «Леопард другий» е, в Артемівську і вже там причепили в фотошопі російський прапор і сказали, що от мінус один «Леопард другий» в Україні, хоча на полі бою в нас ще їх немає.
Ну, насправді це абсолютно нормальне явище для Росії. Я взагалі дивуюсь, коли люди в нас чи за кордоном витрачають стільки зусиль, щоб показати, що це фейк. Я не бачу в цьому жодного сенсу, так би мовити. Для дев'яноста відсотків росіян це правда. І факт, який вони не збираються, перше, не мають змоги особливої, а по-друге, просто не хочуть розбиратися в цьому. Це абсолютно нормально лягає в логіку думок, так би мовити, переважної більшості росіян. Росія велика країна, всі її ображають. Ну, є якісь там проблеми, звичайно, неприємності в Україні, але, в принципі, все йде як, ну, як Путін як розповідає про спеціальну військову операцію. Так, що все йде по плану, ми досягнемо своєї мети так чи інакше. Холодильник ще не грає тої ролі, чи зіграє він взагалі для Росії, важко сказати. Тут нам, нам всім, всьому пострадянському простору в цьому плані дуже сильно не пощастило. Генетична пам'ять, яка є в, і в росіян, вони, ну, тобто вони усвідомлюють той факт, що е, було набагато гірше, набагато в історії, так, сталінські часи, голод, війна величезна, так, і все інше. Путін поки що тримає в таких... Тобто росіянин відносно в комфортних умовах готовий сприймати ту інформацію, яку йому пропонує влада, не намагаючись шукати правду, бо немає ніякої мотивації в цьому пошуку абсолютно. Да? Це абсолютно патерналістичне суспільство, Найбільшу кар'єру і найбільше гроші можна заробити в Росії, співпрацюючи з державою. Від держави всі залежать, особливо ті, які є активні, ну, там пропутінське, так би мовити, ядро. Всі, хто не задоволений, знову ж таки, це не Радянський Союз. В цьому плані це величезний плюс. Просто, взагалі, нинішні авторитарні режими зробили висновки з, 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 з історії Радянського Союзу, взагалі тоталітарних систем, тому вони практично всі не мають таких от прямо тоталітарних характеристик, які, ну, коли тотальна держава взагалі контролює все. В, як так вийшло, такий парадокс, інформаційне суспільство, в яке ми, вся планета війшла там тридцять років назад, вона дала дуже багато можливостей для розвитку цивілізації, суспільства, в тому числі дала дуже багато можливостей для держави контролювати людей, контролювати їхні думки, контролювати, направляти навіть, так би мовити, навіть не маючи якихось ідеологічних засад. Росія чудовий приклад того, що не маючи взагалі пояснити, що зараз, що таке от та ідея державна, яка є в Росії, просто неможливо. Що такі, не хочу повторюватись, але оце, да, така криза постмодернізму повна, так би мовити, да, в російському, ну, коли Російська імперія, Радянський Союз, все це з'єднано, потім останні, останні слова Путіна з приводу московітів і цих уральців, да, ну, тобто, вони не знають, за що хапанути.
Уральці, да.
От, от, от зараз така версія, зараз починається оце останній тиждень, ця брянська історія з диверсантами, нібито російськими, які чи то є в складі Зе Се У, чи то й немає їх, так. Вона теж працює от на цю головний страх росіянина, вони зараз будуть намагатися це розкручувати, це розпад Росії. Розпад Росії, який з їхньої генетичної пам'яті ніколи нічого хорошого не призводив. Так? Розпалася Російська імперія, війни, громадянська війна, ну і взагалі дуже багато проблем. Розпався Радянський Союз, це теж величезна проблема для росіянина, так? Ну і так само, що почне, Путін пішов на наступний етап, так би мовити. Нам це здається а, таким небезпечною темою взагалі для, для Росії, але Путін, Путін, ще раз повторюю, я постійно про це говорю, він відчуває, відносно відчуває свій народ і Лякає їх тим, що їм можна залякати. От, от, скажімо так, да? Тому що, ну, все ж таки ця тема, яку він останнім часом це педалювали вони про е, один і другий батько, про всі ці Л Г Т Б і все таке інше. Ну, все ж таки, коли ти з цим, ну, ну якось важко кожній людині в Росії там якось цю, цю небезпеку на себе спроектувати, е, тим більше знаючи їхні традиції і так далі. А оце вже така конкретна небезпека.
Ближче трошечки, да.
Да, що от розділити Росію. Тому що єдине, що тримає росіян докупи, інших ідей нема, це територія. Це все, це територія, величезна територія. Найбільша країна світу. Що, чим ще може гордитися російська людина? Нічого не виробляє, ніяких, вся техніка, всі технології іноземні,
І більше сімдесяти,
Ну, вони ж цього не знають.
одягнуті вони. Ні, ну знають, звичайно.
більше сімдесяти відсотків на цій, в цій найбільшій країні не мають централізованої каналізації. Ну, теж можна гордити.
Ну,
Ні, ну що вони знають, що, що все, що вони споживають, це зроблено або на американських станках, або за американськими технологіями.
Асфальт.
Ну, вони в це не вірять. Я, принаймні, бачила дуже багато, де, знаєте, в соцмережах це чи чат-рулетка, чи ну спілкуються, одним словом, з росіянами, і там їх запитують, намагаються пояснити, що це там це виготовлено на станку американському, навіть якщо ти думаєш, що немає відношення, чи за американськими технологіями. І вони не знають і не вірять це. Але в мене інше питання, що їх не можна ніяк внести розбрат. Цього тижня опублікували журналісти, значить, розслідування про те, як може жити Путін, про офшори, про їхній цей общак, про те, що він...
Найдорожча квартира в Росії.
Так, він живе з, з Кабаєвою, і вона має найбільший пентхаус на дві шістсот тисячі квадратних метрів, найбільший взагалі пентхаус. І отакі все, і, і свою залізницю, і свій бронепоїзд, і оце все, і вілла. Ну, тобто ми розуміємо, яка шалена кількість коштів. І люди, в принципі, нормальні би мали на це подивитися. Ну, ну як це таке може відбуватися? Ми тут живемо за межею бідностей, в мене там загинув, ну, на місці росіянки чоловіка, я з, з вісьмома дітьми залишилася сама. Як це таке може бути? Але чомусь на них це не працює.
ну не працює через те, що вони вважають, що це нормально абсолютно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.